Вітаємо вас на каналі Казколюби.
Дроворуб і лисиця. Тікала від мисливців лисиця. Забігла вона до хижки лісової та й каже дроворубові.
Добра душе, заховай мене, пане добродію, я дякувати вмію.
Відчинив дроворуб двері, утікачка й ускочила в хижку. Тут мисливці.
Пане, чи не бачили ви тут лисиці?
Не бачив.
Так їм дроворуб сказав, а сам рукою на хижку вказав. Мисливці його не зрозуміли, а словам повірили та й далі побігли. Лисиця тоді шух із хижки та й побігла собі доріжкою.
Де ж твоя дяка, руда? Чи я ж тебе не прихистив, не порятував?
Лисиця зупинилася на мить і мовила.
Я б тобі, зрадливцю, віддячила, якби в щілину не бачила, як твоє слово розходиться з ділом.
Мовила так та й встелила лісом. Тільки її й бачили. Ця байка зросла ось при якому зерні. У деяких людей слова розумні й добрі, а справи злі й дурні.